Під час посіву я спеціально в деякі лунки клав по декілька насінин, тому що навіть найякісніше насіння має всхожість дев'яносто відсотків, але не сто відсотків. Прийшов час розпікірувати помідори. Там, де спеціально я висівав по два, про всяк випадок, коли не виросте якийсь. Використовуємо наш улюблений метод чайну ложку, підважуємо обидва. Один переносимо на нове місце, а інший залишаємо на старому. Робимо так, щоб мінімально пошкодити коріння. Чайною ложкою робимо отвір. Та в цей отвір ложимо наш томат, трохи трамбуємо навколо нього пальцем. Беремо інший томат, теж підважуємо, робимо лунку ложкою та садимо. Саме в цьому віці, коли добре розвинуто два листка та з'явився третій, вони добре приживаються і майже ніколи не гинуть. Поливаємо ті помідори, які ми пересаджували, для того, щоб ґрунт усів і коренева система добре контактувала з ґрунтом. Поправляємо та ще раз підтрамбовуємо, якщо потрібно. Ось пікіровка та розсаджування помідорів на вільній ділянці завершена.